Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні хочу трішки надати додаткових роз'яснень, які стосуються доплати до пенсії для тих пенсіонерів, які досягли 65-річного віку, тому що вас цікавило це питання. Дивіться, у нас є закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, там чітко вказано, що для тих пенсіонерів, які досягли 65 років, мінімальний розмір пенсії за віком встановлюється у розмірі 40% від мінімальної заробітної плати, визначеної законом про державний бюджет України на відповідний рік. На 2026 рік у нас розмір мінімальної заробітної плати збільшено і визначений він у розмірі 8647 гривень. Право на такий перерахунок мають, по-перше, непрацюючі пенсіонери, тобто пенсіонер має не працювати, які досягли 65 років, отримують пенсію, призначену відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме або за віком, тобто якщо ви досягли пенсійного віку, по інвалідності, у разі втрати годувальника або ж за вислугою років. Якщо ви маєте повний страховий стаж, для чоловіків це 35 років, для жінок це 30, і якщо розмір пенсії за віком з урахуванням доплати до прожиткового мінімуму не перевищує 40% мінімальної заробітної плати, визначеної законом України про державний бюджет. Для працюючих пенсіонерів такий перерахунок пенсії з використанням нового показника мінімальної заробітної плати здійснюється вже після звільнення з роботи. Тому про цей факт ви обов'язково маєте повідомити органи пенсійного фонду, якщо ви звільнюєтесь, або якщо ж звільняєтесь, або якщо ж ви припиняєте підприємницьку діяльність, якщо ви, наприклад, були фізична особа-підприємець. З 1 січня, повторюсь, 2026 року мінімальну заробітну плату визначено у розмірі 8647 гривень. Відповідно, мінімальний розмір пенсії за віком для тих, хто досягнув 65 років, не працює, з 1 січня 2026 року становить 3458 гривень 80 копійок. Однак фактична мінімальна сума пенсійної виплати для громадян, які досягли віку 65 років і мають повний страховий стаж, з урахуванням доплати, визначеної постановою Кабінету міністрів України номер 209, це щодо індексації, яка була проведена в 2025 році, то з 1 березня для зазначеної категорії населення ще 2025 року розмір пенсійної виплати становив 3758 гривень. Пенсії Вам буде перераховано в автоматичному режимі без вашого особистого звернення.